Рідні мої, хай Бог дає нам усім свою мудрість і премудрість, а ми, щоб були в змозі її прийняти, щоб жити по слову Бога. Коли ми справжні, незламні, свободолюбиві, вільні Божі люди переможемо в цій кровавій війні, а я точно знаю, ми переможемо. Бог з нами і ми з Богом. Відбудуємо свою рідну любу Україну, країну нашого Господа Ісуса Христа. Разом з Ним сотворимо рай в Україні, во славу Всевишнього Бога Творця, в угоду Бога Творця, во ім'я Ісуса Христа, во славу Святої Троїці, во благо всьому творінню Божому, в радість всьому Царству Небесному і в радість Царства Його, для Царства, для щастя нашого. Отоді заживемо, заспіваємо, затанцюємо, дякуючи, восхваляючи, воспіваючи, прославляючи, поклоняючись Всевишньому і Святій Троїці, і Господу нашому Ісусу Христу. Істинно, істинно, істинно. Отоді вже можна думати, говорити, писати на різних мовах, для різних народів, щоб привести їх до Бога і залишитися з Ним навіки вічні. Амінь. Кожен народ, кожна нація побачить Божий український народ, його щасливе райське життя і сам захоче пізнати живого, істинного, святого Бога, захоче вивчити українську мову, а потім згодом все творіння Боже буде розмовляти новою Божою мовою, одною єдиною мовою, мовою самого Бога. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Тоді всі все будуть правильно розуміти. І не треба будь-яких перекладачів. Світло, любов, мир, блаженство, радість, багатство, слава, щастя. Всім цим наповнений рай, Царство Боже і все творіння, яке буде жити в раю, наповниться всім цим. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Ви зрозуміли, Україна – перша країна, в якій Творець сотворить рай, Царство Всевишнього. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь. Істинно, істинно, істинно. Я не принизую ніяких народів, ніяку націю, ніяку мову, ніяку людину, ніяке творіння Боже, а лише застерігаю противників Бога, а значить і наших противників, від ще глибшого гріхопадіння, від прірви, з якою неможливо буде вибратися. Не робіть самі собі зло. Амінь. Знайте, Божі плани завжди вічно здійснюються. Амінь. Алілуя вічному Богу. Істинно, істинно кажу вам, що настане час і настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і дав Синові мати життя в самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настав час, коли всі, які в гробах, почують голос його, і І повиходять ті, що чинили добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння осудження. Я не можу сам від себе творити нічого, говорить нам Ісус Христос. Як я чую, так і суджу. І суд мій справедливий, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. А я кажу не сама від себе, а від Господа нашого Ісуса Христа, який промовляє до мене Духом Святим. Коли я свідчу сам про себе, говорить Ісус Христос, то свідчення моє неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене. І я знаю, що свідчення, яке він свідчить про мене, є правдиве. Ви послали до Іоанна, і він засвідчив про істину. А втім, я не від людини приймаю свідчення, але говорю це для того, щоб ви спаслися. Він був світильником, який горів і світив, а ви хотіли тільки короткий час порадуватись при світлі його. Я ж маю свідчення більше від Іоаннового, бо діла, які Отець доручив мені виконати, ті самі діла, які я чиню, свідчать про мене, що Отець послав мене. Слава Всевишньому Отцю Богу Творцю нашому і слава нашому Ісусу Христу, що Він прийшов на планету Земля і знову прийде. Вічна йому слава, вічна подяка, восхваління, оспівання, прославління і поклоніння. Амінь. Отець свідчить про Сина. І сам Отець, котрий послав мене, говорить Ісус Христос, засвідчив про мене. Ви ж ніколи не чули ні голосу Його, ні лиця не бачили Його. І не маєте слова Його, що перебувало у вас, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та як не хочете прийти до мене, говорить Ісус зі смутком, щоб мати життя, я не приймаю слави від людей, але знаю вас, що ви не маєте в собі любові до Бога. Бог укоряє нас. А Ісус Христос теж Бог. Я прийшов в ім'я Отця мого, і не приймаєте мене. Коли ж інший прийде в ім'я своє, його приймете. Як можете ви увірувати, коли приймаєте славу один від одного, а слави, яка від Бога єдиного, не шукаєте? Рідні мої, шукаймо слави Божої. Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем вас, звинувачуватиме Мойсей, на кого ви надієтесь. Коли б ви вірили Мойсеєві, повірили б і мені, бо він писав про мене. Якщо ви не вірите писанням його, то як повірите моїм словам? Рідні мої, і ще раз звертаю увагу кожного, кожного, кожного. Увіруйте, будь ласка, в Господа нашого Ісуса Христа і прийміть Його Духом Святим, якщо хочете піти в рай, а не в пекло. Вірю, що ви зрозуміли, правильно зрозуміли Слово Боже, і сьогоднішнього дня почнете вивчати Слово Боже, Слово вічного святого життя, поістині щасливого. Бажаю вам усім успіха. Амінь.